Гордість Тернопілля знову буде на ваших екранах. У новорічну ніч ви матимете унікальну можливість побувати за лаштунками найграндіознішої події року, побачити емоції запрошених гостей та найцікавіше – першими почути враження переможців. Ці чотири години варті вашої уваги, адже це про п'ятдесят тисяч ес ем ес, рекордну кількість номінантів і тисячі глядачів. А все завдяки вам, бо ж останні кілька місяців саме ви віддавали свої голоси за тих, хто цього найбільше заслужив. І вже двадцять першого грудня сімнадцять відзнак знайшли своїх володарів. Сьогодні більше про те, що чекає на вас у повній версії телепремії. Привідкриємо завісу. Ось кадри з фотозони, прес-холів, холу театру. Це сцена та відомі зірки українського шоу-бізнесу Тіна Кароль, Кола та Дикобрази.
А за кулісами вирує зовсім інше життя. Тут теж дуже цікаво і хвилююче. Нагороди, квіти, запрошені зірки. А у цих конвертах, до речі, таємна інформація, імена тих, хто переможе.
Отож, сімнадцять номінацій, сімнадцять найкращих, найуспішніших, найпрофесійніших. І саме про них ми вам розкажемо.
Третій рік поспіль я розпочинаю свою промову словами, що тримаю в руках конверти з іменами переможців телепремії «Гордість Тернопілля двадцять двадцять три». Цього року їх сімнадцятеро, а загалом вже п'ятдесят троє людей є власниками цих наших ексклюзивних телевізійних відзнак.
Попри те, що телепремія заснована телеканалами «Тернопіль один» та ІН Т Б, все ж рішення, хто братиме участь і хто переможе, приймаєте саме ви, наші глядачі. І нам приємно, в час війни ви номінували бійців, капеланів, волонтерів.
У драмтеатрі людно неспроста, адже тут зібралися кращі з кращих. Ті, хто вражає нас своєю творчістю і має незаперечні досягнення у всіх сферах життя. У їхніх руках уже ці нагороди – кришталеві статуетки.
Наша команда у холі чекала переможців, аби показати справжні перші емоції. Це незабутньо та щиро.
Відчуваю, що так серце калатає, руки трусяться і, безумовно, достойно вийти на сцену і прийняти цю нагороду. Це відповідально.
Ми непереможні. Дякую моїм дітям, моїй сім'ї, тому що мій тато герой – це моя сім'я, які мене дуже підтримали. Дякую вам. Ми незламні.
Попри всі незгоди, попри всі складнощі, які є в житті, треба летіти до своєї мети. Мрії збуваються.
Для мене це дуже велика гордість, і вона не тільки моя, вона всіх тих людей, які поруч зі мною, які за мене голосували, які дуже часто поруч зі мною. Я їм дуже вдячна, що вони в мене є всі.
А ось у самому залі сьогодні чимало краян. Тут номінанти, їхні родичі та друзі. Атмосфера хвилююча. Від очікування до захоплення, від захоплення до хвилювання перед тим, що відбудеться на сцені. А в холі гості діляться враженнями. Кажуть, хвилювалися не менше за номінантів. Особливу атмосферу для гостей створювали музиканти та фотографи. Тож тернополяни запевняють, все як завжди, на високому рівні.
Я вперше На такому заході. Атмосфера, попри все, що вона відбувається, захід відбувається в такий складний час, але атмосфера дуже святкова, урочиста, дуже приємна, гарна.
Насправді враження дуже позитивні, дуже класна атмосфера. Е, Сподобалася е, в цілому вся програма, яка сьогодні відбувалася. Е, Круті співаки, співачки. Та й в цілому дуже переповнюють позитивні емоції, що в Тернополі, на Тернопільщині стільки дійсно гідних людей для того, щоб їх, їхню роботу та їхню діяльність так масштабно могли відзначати в нашому місті.
Я вже вдруге, минулого року також була, дуже класно, все на вищому рівні, професійно. Заходиш і одразу ефект вау, всі дуже красиві і дуже видно, що канал і всі люди причетні стараються, організатори також дуже молодці, дуже все гарно.
Телепремія «Гордість Тернопілля» довела, що особливо у складні часи ми маємо ким пишатись. Це люди, які живуть серед нас, працюють, рухають країну вперед, дають надію та мотивують інших.
Саме завдяки таким людям і їхнім подвигам ми маємо можливість стояти тут. Гордість Тернопілля – це не тільки сімнадцять переможців, це усі, хто допомагає, обороняє та захищає нашу батьківщину на фронті, і ті, хто віддав найцінніше своє життя. Нам є ким і чим пишатись.